Доброго дня, шановні колеги. Радий всіх вас бачити. Пропоную почати роботу засідання нашої комісії. Порядок денний вам розданий. Які будуть пропозиції по порядку денному? Є пропозиція порядок денний затвердити в цілому. Немає зауважень? Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за?
Заярний за.
Аніщенко підтримує.
Проти? Утримавшихся? Немає.
Шановні депутати, за проголосувало 7 депутатів: Картуманов, Заярний, Панов, Бадалов, Козловський, Кошеленко, Аніщенка. За 7. Немає на засіданні Горла, Кернеса та Чернова.
Шановні колеги, на засіданні нашої
Я вже здесь.
А, Горла, да. Да, за 8.
Діма.
Доброго дня всім.
Вітаємо, Діма.
Дмитрій Вікторович приєднався, за 8.
Так, шановні колеги, на засіданні нашої комісії присутній заступник голови Харківської обласної ради Дзюба Валерія Олегівна.
Добрий день, колеги.
Переходимо до розгляду першого питання. Про розгляд клопотання керівництва військової частини А-1962 про нагородження почесною відзнакою Харківської обласної ради Слобожанська слава Кращенка Анатолія Івановича, Гусака Олега Володимировича. Доповідає Малишева Оксана Васильівна, керуюча справами виконавчого апарату Харківської обласної ради. Будь ласка, Оксана Васильівна, вам слово.
Добрий день, шановні депутати. Дякую, Олеже Юрійович. До Харківської обласної ради надійшло подання від командира військової частини полковника щодо відзначення відзнакою Харківської обласної ради «Слобожанська слава» Кращенка Анатолія Івановича, заступника командира військової частини, та Гусака Олега Володимировича, старшого офіцера військової частини. Документи подані відповідно до вимог положення про відзнаку і підлягають попередньому розгляду на засіданні комісії.
Дякую, Оксана Васильівна. Шановні колеги, є запитання до доповідача? Немає. Пропозиції, зауваження по кандидатурам немає. Шановні колеги, є пропозиція підтримати дане клопотання. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за?
Горло підтримую.
Аніщенко за.
Заярний за.
Проти? Утримавшихся?
Немає.
Немає.
За 8 рішення прийнято.
Дякую, шановні колеги. Переходимо до розгляду другого питання про розгляд клопотання керівництва військової частини А0221 1 щодо нагородження почесною відзнакою Харківської обласної ради Слобожанська слава Бабенка Дениса Вікторовича. Доповідає Малишева Оксана Васильівна. Будь ласка, Оксана Васильівна.
До Харківської обласної ради надійшло відповідне подання від командира військової частини підполковника Шимширя щодо відзначення відзнакою Харківської обласної ради «Слобожанська слава» Бабенка Дениса Вікторовича, водія-механіка.
військової частини солдата. До подання додані відповідно до положення документи, підлягають розгляду на комісії.
Дякую, Оксана Васильівна. Запитання є до доповідача? Немає. Зауважень, пропозицій? Є пропозиція, шановні колеги, підтримати дане клопотання. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за?
Заярний за.
Горло за.
Аніщенко підтримує.
Проти, утримавшихся?
Немає.
Немає.
За 8 рішення прийнято одноголосно.
Шановні колеги, переходимо до розгляду четвертого питання. Третє питання про розгляд клопотання керівництва військової частини А0221 щодо нагородження знаком пошани Харківської обласної ради за заслуги перед Харківщиною Грицишина Олександра Анатолійовича, Фаріонова Микола Івановича, Бовкуна Олександра Володимировича. Доповідає Малишева Оксана Васильівна.
До Харківської обласної ради надійшло відповідне подання від командування згаданої військової частини з клопотанням про відзначення почесною відзнакою обласної ради за заслуги перед Харківщиною Грицишина Олександра Анатолійовича, механіка відділення технічного обслуговування автомобільної техніки військової частини солдата, Фаріонова Миколи Івановича, начальника електростанції відділення технічного обслуговування автомобільної техніки військової частини солдата, Болкуна Олександра Володимировича, командира відділення технічного обслуговування автомобільної техніки взводу технічного забезпечення військової частини молодшого сержанта. Документи подані у відповідності до вимог положення, підлягають розгляду на комісії.
Дякую, Оксана Васильівна. Шановні колеги, запитання є до доповідача?
Давайте підтримуємо.
Немає. Є пропозиція підтримати дане клопотання. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за?
Заярний за.
Горло підтримує.
Аніщенко підтримує.
Проти? Утримавшися?
Немає.
Немає.
За 8 рішення прийнято одноголосно.
Шановні колеги, переходимо до четвертого питання про розгляд клопотання комунального закладу Харківська гуманітарна педагогічна академія Харківської обласної ради щодо нагородження знаком пошани Харківської обласної ради за заслуги перед Харківщиною Пономарьової Галини Федорівни, ректора зазначеного закладу. Доповідає Малишева Оксана Васильівна.
Шановні депутати, до Харківської обласної ради надійшло подання від трудового колективу первинної профспілкової організації нашого закладу Харківська гуманітарна педагогічна академія Харківської обласної ради з клопотанням щодо відзначення знаком пошани обласної ради за заслуги перед Харківщиною Пономарьову Галину Федорівну, ректора академії, ректора згаданої академії. До подання додані відповідно до вимог положення документи. Пакет документів підлягає розгляду на засіданні комісії.
Дякую, Оксана Василівна. Є запитання до доповідача? Немає. Шановні колеги, є пропозиція підтримати дане клопотання. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за?
Заярний за.
Горло за.
Аніщенко за.
Проти? Утримавшихся?
Немає.
Немає.
За 8 рішення прийнято одноголосно. Дякую.
Шановні колеги, переходимо до розгляду п'ятого питання про розгляд клопотання керівництва Харківської районної ради щодо нагородження знаком пошани Харківської обласної ради за заслуги перед Харківщиною Білова Олега Михайловича, директора товариства «Суші Продукт Плюс». Доповідає Малишева Оксана Васильівна.
Шановні депутати, до Харківської обласної ради надійшло подання від голови Харківської районної ради щодо відзначення відзнакою Харківської обласної ради за заслуги перед Харківщиною Білова Олега Михайловича, директора ТОВ «Суші Продукт Плюс» за високий патріотизм, активну волонтерську діяльність, допомогу цивільному населенню та захисникам Харківщини у період воєнного стану. До подання додані відповідно до вимог положення документи, матеріали підлягають розгляду на засіданні комісії.
Дякую, Оксана Васильівна. Є запитання до доповідача?
А скажіть, будь ласка, а ми ж там цивільних наче не нагороджуємо.
Леонід, ми не нагороджуємо цивільних Слобожанської слави, а за заслуги перед Харківщиною ми нагороджуємо і цивільних.
А, все, Вибачаю. Все, вибачаюсь, тоді підтримуємо.
Дякую, шановні колеги. Є пропозиція підтримати дане клопотання. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за?
Заярний за.
Аніщенко підтримує.
Горло за.
Проти? Утримавшихся?
Немає. За 8 рішення прийнято одноголосно.
Шановні колеги, переходимо до розгляду шостого питання про розгляд клопотання керівництва Старосалтівської селищної військової адміністрації Чугуївського району щодо нагородження знаком пошани Харківської обласної ради за заслуги перед Харківщиною Штрикун Людмили Іванівни, заступника Старосалтівської селищної голови, начальника відділу соціального захисту населення Старосалтівської селищної військової адміністрації. Доповідає Малишева Оксана Васильівна. Будь ласка, Оксана Васильівна.
Шановні депутати, до Харківської обласної ради надійшло подання щодо відзначення Штрикун Людмили Іванівни за багаторічну сумлінну працю в органах місцевого самоврядування, вагомий особистий внесок у розвиток, піднесення авторитету регіону, відстоювання прав, захист інтересів Харківщини, знаком пошани обласної ради за заслуги перед Харківщиною. До відповідного подання подані документи згідно з вимогами положення про відзнаку. Матеріали підлягають розгляду на засіданні комісії.
Дякую, Оксана Васильівна. Шановні колеги, запитання будуть до доповідача?
Немає. Є пропозиція підтримати дане клопотання. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за?
Я. Горло за.
Аніщенко підтримує.
Проти? Утримавшихся? Немає.
За 8 рішення прийнято одноголосно.
Шановні колеги, переходимо до розгляду сьомого питання. Про клопотання керівництва громадської організації Центру тактичної медицини «Схід» імені Мухіна Єфрема Йосиповича щодо нагородження знаком пошани Харківської обласної ради за заслуги перед Харківщиною Челембієнко Ірини Сергіївни, Гільборг Олександра Геннадіївни, Дзюби Дмитра Андрійовича, Макарова Ігоря Олександровича. Доповідає Малишева Оксана Василівна.
Шановні депутати, до Харківської обласної ради надійшло подання від громадської організації, не згаданої, в якому висловлено клопотання щодо відзначення знаком пошани за заслуги перед Харківщиною наступних осіб. Челомбічка Ірини Сергіївни, інструктора з тактичної медицини та медичної допомоги, Гільберга Олександри Геннадіївни, сестри медичної мікрохірургічного відділення катаракти і вітреретинальної патології комунального некомерційного підприємства міська багатопрофільна лікарня номер 17 Харківської міської ради, інструктора з тактичної медицини та домедичної допомоги, Дзюби Дмитра Андрійовича, викладача тактичної медицини та домедичної допомоги громадської організації, Макарова Ігоря Олеговича, інструктора з основної діяльності комунальної установи обласної центр підготовки населення до національного спротиву обласної ради, інструктора з тактичної медичної допомоги громадської організації. Матеріали подані у відповідності до вимог положення про відзнаку і підлягають попередньому розгляду на засіданні комісії.
Дякую, Оксана Василівна. Запитання, шановні колеги, будуть до доповідача?
Немає.
Зауваження по кандидатурам? Немає. Шановні колеги, є пропозиція підтримати дане клопотання. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за?
Заярний за.
Аніщенко за.
Проти? Утримавшихся?
Немає. За 8 рішення прийнято.
Шановні колеги, переходимо до розгляду восьмого питання. Про розгляд клопотання керівництва Богодухівської міської ради щодо нагородження знаком пошани Харківської обласної ради за заслуги перед Харківщиною Новікова Андрія Сергійовича, командира військової частини А-7378, старшого лейтенанта. Доповідає Малишева Оксана Василівна.
Шановні депутати, до Харківської обласної ради надійшло подання від Богодухівського міського голови щодо нагородження знаком пошани обласної ради Новікова Андрія Сергійовича, командира військової частини, старшого лейтенанта, за виявлення мужність, героїзм, заслуги у захисті інтересів Харківщини, вагомий особистий внесок у зміцнення територіальної оборони та з нагоди Дня українського добровольця. До клопотання додані відповідно до положення документи, матеріали підлягають попередньому розгляду на засіданні комісії.
Дякую, Оксана Васильівна. Шановні колеги, запитання будуть до доповідача? Немає. Є пропозиція підтримати дане клопотання. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за?
Загорний за. Аніщенко за.
Проти? Утримались?
Горло за.
Немає. За 8 рішення прийнято одноголосно. Дякую.
Дякую, шановні колеги. Переходимо до розгляду дев'ятого питання.
Роману Лии даю отсечку, чтобы она туда забронировала. Так да.
Про розгляд клопотання керівництва 2008 окремого батальйону територіальної оборони щодо нагородження знаком пошани Харківської обласної ради за заслуги перед Харківщиною посмертно Ампілогова Максима Григоровича, Купчишина Сергія Володимировича, Лавриненка Дмитра Володимировича, Тарасенка Володимира Вадима Леонідовича, Якименка Сергія Вікторовича. Доповідає Малишева Оксана Васильівна.
Шановні депутати, я б хотіла відзначити, що надійшло на кожного кандидата, надійшло окремо подання, тому в протоколі прошу визначити, але від одного командира з одного питання, тому об'єднане в одне питання порядку денного. Командування 208-го окремого батальйону територіальної оборони 114-ї окремої бригади територіальної оборони регіонального управління сил територіальної оборони Північ сил територіальної оборони Збройних сил України клопоче про нагородження знаком пошани Харківської обласної ради за заслуги перед Харківщиною. Посмертно Ампілогова Максима Григоровича, колишнього стрільця, помічника гранатометника, Купчишина Сергія Володимировича, колишнього командира бойової машини, командира механізованого відділення, Лавриненка Дмитра Володимировича, колишнього майстра відділення ударних безпілотних авіаційних комплексів, Тарасенка Вадима Леонідовича, колишнього командира відділення ударних безпілотних авіаційних комплексів, Якименка Сергія Вікторовича, колишнього кулеметника стрілецького відділення, стрілецького взводу, стрілецької роти військової частини.
П'ять кандидатур.
Оксана Васильівна, а це всі посмертно?
Так.
У мене є пропозиція присвоїти Слобожанську славу.
Що буде рекомендація комісії, то
Шановні колеги, є пропозиція
Підтримуємо.
по даному питанню всім перечисленим військовим посмертно нагородити відзнакою Харківської обласної ради «Слобожанська слава». Немає заперечень?
Немає.
Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за?
Зерно за.
Аніщенко за.
Горло за.
Проти? Утримавшихся? Нема.
За 8 рішення прийнято. Щодо нагородження Слобожанської слави без вищеперечислених осіб.
Дякую, шановні колеги. У нас 10-те питання. Це різне. Шановні колеги, у кого може будуть виступи, пропозиції чи якісь заяви, будь ласка.
Немає.
Немає. Шановні колеги, я хочу подякувати всім за плідну працю. Хочу подякувати виконавчому апарату за плідну, кваліфіцировану працю. Завжди всі наші комісії завдяки праці нашого виконавчого апарату проходять на високому рівні, тому їм велика і вдяка, і подяка.
депутати такий як
Так, шановні колеги, ще раз всім бажаю міцного здоров'я, разом до перемоги. Слава Україні! До нових зустрічей.
Навзаєм.
Так.